Чорне Небо, Stop Fake, наш подкаст. Вітаємо в другій частині, посправді, подкасту, в якому хочемо розмовляти про маніпулятивне використання культури через Росію, використання її і маніпуляції, які пов'язані з війною, але також будемо розмовляти не тільки про саме використання самої культури інформаційної, але певно також в відносинах до того всього, що Росія зробила в Україні, знищення культуральних споруд, споруд, які мають значення історичне. Як завжди, Дмитро Антонюк з Києва, Wojciech Jankowski з Варшави. Доброго дня, панове. То може порозмовляємо про цей вимір безпосередньої війни проти мистецтва, проти культури, яка є в Україні, проти спадщини, культурної спадщини України. Дмитро.
Нагадаю, що центр міста Львова є в переліку пам'яток всесвітнього значення ЮНЕСКО. Ми записуємо цей подкаст в грудні 2024 року, і якраз в цьому місяці Львів відвідав прем'єр Польщі Дональд Туск, який серед іншого приїхав на одну з вулиць, яка знаходиться недалеко від старого центру, який, повторюсь, є в переліку ЮНЕСКО, щоб побачити, що які наслідки обстрілу російськими ракетами на одній з цих вулиць. Вона знаходиться в районі, який називається Новий Світ, польською мовою Новий Świat. І там відбулася величезна трагедія, коли в 24-му році, осінню 24-го року, росіяни ракетою своєю потрапили в старий, дуже красивий будинок, це вілла Геллера, і вбили цілу родину, майже цілу родину Базилевичів. Загинула дружина і загинуло троє доньок. Залишився лише тато цих доньок, чоловік цієї дружини, який дивним чином був неушкоджений, бо просто перебував в іншій кімнаті. Тож тут треба підкреслити, зазначити, що російська пропаганда, російська, навіть не пропаганда тут, хоча все, що є в Росії, є так чи інакше пропагандою. Російське Міністерство оборони після кожного з таких обстрілів звітує, і в тому числі після того обстрілу розказало в своєму такому звіті, що ці ракети, які були націлені на Львів і які там розірвались, вбили військових українських, що вони були спрямовані виключно на військові об'єкти. Ми абсолютно з абсолютною впевненістю можемо стверджувати, що це є брехнею, тому що весь Львів перебував на похоронах родини Базилевичів, і картина абсолютно приголомшеного цим нечуваним горем отця цієї родини, батька цієї родини, вона стоїть у нас перед очима у всіх. І, Войтек, я хотів сказати, тебе викликати, щоб ти теж сказав, що ця вілла Геллера, вона якраз стояла на тій вулиці, на якій ми з тобою певен час працювали в одній з газет, чи не так?
Так, Дмитро, так випадково склалося, що неподалік від цієї віллі була колись редакція Кур'єра Галіційського, це польська газета, яка друкується у Львові і в якій також працює Дмитро Антонюк. А колись неподалік, на жаль, була редакція.
Але я до того веду, що чи не правда, що на тій вулиці, в тих віллах, ну аж ніяк нема ніяких військових об'єктів, чи не так?
100% нема військових об'єктів. Найближче, який може бути, це ця військова академія, але там десь кілька кілометрів буде. Тобто жодних військових кілометрів не буде.
Ну, власне, а ми пригадаємо ще один обстріл Львова вже попереднього року, коли так само внаслідок цього масованого ракетного російського обстрілу були вбиті цивільні люди.
Об'єктів не буде.
Це вже неподалік, по-моєму, на вулиці Стрийській, неподалік, власне, від Стрийського парку. І так само тоді Міністерство оборони Росії стверджувало, що тоді були знищені військові об'єкти, що не є правдою. А насправді тоді просто ракета російська поцілила в звичайний будинок, який тут теж зверну на це увагу, будинок, який був зведений ще в міжвоєнні часи, тобто між Першою і Другою світовою війною, а відтак є нашим спільною польсько-українською пам'яткою архітектури. І так само і ця вілла Геллера, яка страшно постраждала, і яку відвідав в грудні 24-го року прем'єр Польщі Туск з тим, щоб погодити часткову допомогу польської сторони у проєктуванні відбудови цієї вілли, за що ми дуже дякуємо. Я нагадаю, крім цього, що в ці обстріли, я зараз зосереджуюсь на Західній Україні, і пригадаю ще те, що під час цих масованих обстрілів страждали теж і, наприклад, сакральні пам'ятки архітектури, як діючий римо-католицький костьол в селі Березовиця 18 століття, костьол, який був зведений Бернардом Меретином, якраз тим архітектором, який побудував катедру Святого Юра у Львові. І цей костьол був пошкоджений уламками ракети, яка просто неподалік від нього розірвалась. Який може бути військовий об'єкт на території костьола? Бо, знову ж таки, і тоді російська сторона заявила про те, що, звісно ж, вони уразили військовий об'єкт. Бо вони щоразу, коли влаштовують ці масовані чи не масовані, а взагалі атаки повітряні на територію України, то вони щоразу кажуть, що всі цілі були уражені. Ну, ми знаємо, що це неправда, і ми знаємо, що нам вдається, слава Богу, збивати дуже багато з цих ракет, в тому числі за допомогою зброї, які надають наші партнери з інших країн, і в тому числі завдяки допомозі і Польщі, і інших країн. Але я ще пригадаю ще один випадок, коли пошкоджений був дуже цінний об'єкт, дуже цінна пам'ятка архітектури 17 століття, першої половини 17 століття, а саме замок Якуба Собєського, який був батьком уславленого короля Речі Посполитої Яна III Собеського, замок в місті Золочів Львівської області. Тоді від потрапляння уламків з ракети був ушкоджений надбрамний корпус цієї пам'ятки. І цей корпус до сих пір є, ну, просто він дуже сильно постраждав, і ми чекаємо часу, коли мирних часів, коли ми зможемо відтворити, відновити цю частину замку Якуба Собеського в Золочеві. І <clears throat> повторюсь, тоді теж російське міністерство оборони говорило, що уражені об'єкти військові на території України. Але я теж згадав про пошкоджені сакральні пам'ятки. І хочу залучити зараз, нагадати Павлові, як ми з ним в зимку 23-го року були в місті Бахмут. І ми спеціально тоді їздили майже на саму лінію фронта для того, щоб зазнімкувати, сфотографувати теж історичну пам'ятку, римо-католицький костьол, який був побудований на початку ХХ століття польськими залізничниками і мешканцями, католиками, мешканцями Бахмута понад 100 років тому. Цей костьол був в радянські часи перетворений на склад, як зазвичай. Але потім, коли Україна відновила свою незалежність, то і відродилась римо-католицька парафія Бахмута, і ми з Павлом під'їжджали під цей храм. Пам'ятаєш, Павле, як це було?
Так, дуже добре пам'ятаю, костел в цей час вже був пошкоджений. Зараз не знаємо, як виглядає ситуація. Я не знайшов ніяких нових матеріалів, фото, відео з цього місця. Це зрозуміло, бо це якраз зараз територія, яка є окупована, але можна, на жаль, припущати, що цей стан, який ми бачили, Дмитро, це не був ще найгірший стан цього місця. А gdy кажеш про зруйноwane kościoły, to якраз з Wojtkiem Jankowskim бачили, що зробили Rosjanie В маленькій місцевості Киселівка в Миколаївській області, там з костел з 19 століття, який і зараз був сакральною будівлею, які происходили служби, які нормально функціонував для місцевого середовища. А він був в повності, є в повності зруйнований через російську армію, і це також дуже важливий доказ на фоні того, що ти кажеш, бо там це не був обстріл ракетний з великої дистанції, там просто стояв російський танк, який обстрілював цей костел аж до того моменту, щоб його в повності зруйнувати. І звісно, що Росія також не визнає, не признається до таких дуже однозначних фактів. Але нагадаймо, ти сказав про Львів, ну нагадаймо Одесу. В Одесі також російські ракети пошкодили будинки в самому центрі, який є вписаний на цей список ЮНЕСКО, і це також історичний будинок, який був пошкоджений. І так як ти кажеш, за кожним разом Росія каже, що вони стріляють по мілітарних осередках, по місцях скупчення українських військ чи виробництва зброї. Dlatego my, коли ми розмовляємо про інформацію, ми про це кажемо, про цей момент, бо це дуже важливе, щоб зрозуміти, як виглядає ця брехня. А ще Одеса для мене є таким дуже цікавим якраз прикладом, бо то, що Росія каже, і цей російські пропагандисти кажуть, що це їх Одеса. Вони кажуть про значення для них Одеси, вони кажуть, яка Одеса є і для них важлива, а не мають ніяких проблемів, щоб по Одесі стріляти і нищити також культурну спадщину цього міста, а не тільки Одеса, ну, а що з Харковом, то Харків, я признаю, що коли я останній раз переїжджав в цьому році, переїжджав через Харків, і я просто був, я був в шоці, я навіть собі не уявляв, який є рівень знищення також центру, який має культурне і історичне значення. А знову і знову, тож Харків, вони постійно кажуть, що це частина їх того руського миру, про який ми казали в попереднім випуску. Звісно, що це є брехня, але з другого боку в цій брехні ще одна брехня. Як вони так вважають, то чому вони роблять такі речі? Чому вони, як вони можуть це просто без ніяких проблемів ну, нищити цей місця? Jeszcze може Киселівка, якби повернутися до цієї теми, бо вона така, звісно, що також для Поляків, але і для українців. Там зараз є wspólnota римокатолицька, але українців, Мають польське коріння. А це місце дуже добре також Wojtek бачив.
Так, я це бачив, тобто я приїхав вже після, так як і ти, Павло, після цього моменту, коли росіяни зруйнували цей римо-католицький костел. Ну, це жахливо було бачити. І слухати, як люди розповідають, як що відбувалося. І, до речі, це так виглядало, тобто російський танк стріляв, і це не випадково, просто прямо в костел, бо вони намагалися зруйнувати його, і це не було випадково, бо це був один вистріл, другий, третій, доки не понищили цей римо-католицький храм. Панове, тут так, ми вже з'ясували, що росіяни не стріляють тільки по військових об'єктах, 100% також по цивільних, а можна сказати, що переважно по цивільних, де мирне населення живе, це по-перше. По-друге, стріляють по пам'ятках культури, по забитках. І якщо вони це роблять, то питання, чи є намір такий, щоб нищити українську культуру, чи це випадково, на вашу думку?
Ні, абсолютно не випадково, бо це теж не є чимось новим. Абсолютно ні. Давайте пригадаємо, що Росія намагається нищити нашу культуру ще починаючи з часів Богдана Хмельницького, коли, на жаль, ми підписали тоді ще цей військовий договір, який згодом перетворився на те, що нібито Україна піддалась під зверхність московського царя. Вже починаючи звідти, ми маємо приклади того, що Московія, а потім згодом Росія, яка вкрала нашу назву, бо це походить, звісно ж, від Київської Русі, намагалась зробити все, щоб представити українську культуру абсолютно, яка є цінністю в собі, яка є окремою від московської культури, під кожним кутом зору. Намагалась представити її як щось абсолютно меншовартісне, як щось не варте уваги. І це стосується і релігії, коли вони Заборонили нашу церкву, яка зараз намагається відродитись і, сподіваюся, що відродиться вповні. А це стосувалось теж нашої мови. Я пригадаю, що я мешкаю в Києві, я був народжений в цьому місті, ціла моя родина походить з Києва, і я згадаю, що ще на початку 1990-х років в Києві майже ніхто не розмовляв українською мовою, бо за традицією, яка була започаткована ще з радянських часів, а так насправді ще глибше сягає до часів царських, людина, яка в Києві розмовляла, взагалі в великих містах, в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі, в Донецьку, яка розмовляла українською мовою, така людина вважалась кимось з провінції, якоюсь неосвіченою людиною, яка сюди приїхала і не знає, як треба розмовляти з культурними людьми. Ну, слава Богу, ця ситуація вже зовсім інакше виглядає, і в великих містах України, в тому числі в Києві, передовсім, більшість людей розмовляє вже українською мовою, на щастя, хоча все ще є багато людей, які розмовляють російською. І тут треба підкреслити, що це якраз оце мовне питання, воно було одним з головних претекстів оцієї війни російської проти України, бо російська пропаганда завжди твердила про те, що ми тут в Україні, в Києві, в Львові, в Одесі вбиваємо, б'ємо тих людей, які розмовляють російською мовою. <laughs> Більшої бздури вигадати було просто неможливо. У нас зараз ми записуємо цей подкаст під кінець 24-го року, і в Києві є така ситуація, коли часто є так, що я говорю до когось українською мовою, а людина мені відповідає російською. І мені це не подобається, чесно, відверто скажу, але я зазвичай не роблю ніяких зауважень, окрім випадків, коли до мене російською мовою говорить людина, яка є працівником державних органів. За українським законодавством працівники державних органів мають на роботі говорити українською мовою, і це правильно, тому що ми живемо в Україні.
Я пригадаю теж, що Росія, яка дуже сильно піклується і яку дуже сильно дратує те, що ми намагаємось позбутись її впливу в українському православ'ї, вона так само нищить і православні церкви, монастирі, які належать до Української православної церкви, так званої, але справді це є російська церква Московського патріархату. Переді мною є, я просто собі перед очима стоїть картина Святогірської лаври, яка знаходиться в Донецькій області над мальовничою річкою Сіверський Донець. Святогірська лавра, де до сих пір знаходиться монастир Московського патріархату. Так ось ця лавра і її скит, тобто окремий менший монастир, який знаходився неподалік від Святогірської лаври, були знищені якраз російським вогнем, вогнем російської артилерії. Дощента цей скит, він був дерев'яний, він згорів, а сама Святогірська лавра до сих пір є дуже сильно пошкодженою. Тож це яскравий теж приклад того, що в москалі не рахуються навіть ніби зі своїми пам'ятками. Вони нищать все лише для того, бо це їхня стратегія, це їхня тактика і стратегія. Вони нищать наші пам'ятки саме для того, щоб в Україні не залишилось і сліду, який би нагадував про українську культуру, про українську мову, про українську церкву, про українське мистецтво. Погляньте, будь ласка, на те, що окупанти роблять на тих теренах України, які є зараз під їхнім контролем. Наприклад, на півдні Запорізької і Херсонської області. Там в школах заборонена українська мова, заборонена українська православна церква України, заборонена на цих теренах, заборонена теж українська греко-католицька церква і Римо-католицька церква України теж потерпає на цих теренах. І все це робиться для того, щоб не залишилось, знову ж повторюсь, жодної ознаки того, що ці землі належать до незалежної України, яка має абсолютно свою осібну культуру.
Культурна порожнеча є їм потрібна до того, щоб зайти там зі своїм тим руським міром і робити свій культурний чи антикультурний шар і Тому це всі події так пов'язані також з простором інформаційним, з використанням інформаційним. А ще дуже часто нагадаємо, що є ситуація, коли вони за знищення таких будівлі кажуть, що це зробили українці. 2014 рік дуже часто було можна це побачити, 14-15, наприклад, церкви, так як кажеш, православні, які були руйновані на сході України, вони казали, що це обстріл не їх, а український, що було брехнею. Але багато хто в це довіряв. Панове, посправді тема знову не закінчена і можемо ще до неї повертатися, але нам треба закінчити цей випуск нашого подкасту. Останнє слово для Wojtka Jankowskiego.
Добре, можемо з'ясувати, що, по-перше, росіяни стріляють не тільки по військових об'єктах, а по цивільних і по забитках культури. Це дуже важливо. По-друге, що вони в пропаганді кажуть, що українці переслідують російськомовне населення, російську культуру, а справжня ситуація є така, як Дмитро сказав, що можна сказати, що є зовсім навпаки. Тобто на окупованих територіях росіяни переслідують носіїв української мови і об'єкти української культури.
Чорне Небо, Stop Fake. Повертаємо до наступної, чи перейдемо до наступних тем маніпуляцій, дезінформації в наступних наших випусках. Сьогодні кажемо дякуємо.